На сцені Надвірнянського ліцею №1 імені В'ячеслава Чорновола усмішки і хвилювання. Тут найщиріші емоції, у залі підтримка батьків і педагогів. Фестиваль «Ти не один» – це простір любові, прийняття і творчості.
Я сміюся гриливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці вернуться додому, не пробачать фашистський ярлик.
Кожен виступ – маленький подвиг, бо за кожною піснею чи танцем місяці підготовки, щоденна праця і велике бажання бути почутими.
Це дуже приємно, що зараз наші дітки мають можливість навчатися в школі, що це не є індивідуальне навчання вдома, що діти ходять, навчаються, адаптуються в соціумі. Ми дуже тішимося вашими результатами і здобутками. Нехай Господь Бог, наші воїни допомагають нам, щоб завершилась війна, була мир і перемога. Всім успіху! Батькам щира подяка за те, що ви допомагаєте нам, освітянам, в навчальному процесі. Дякую вчителям за вашу плідну, нелегку працю. І результати наших дітей, діти – найважливіше, що у нас є. Дякуємо Богу за кожну мить, дякуємо нашим воїнам і низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за нас із вами.
Начальниця управління освіти та голова Надвірнянської громади вручили учасникам дипломи та пам'ятні подарунки. Організатори наголошують, головна мета фестивалю – підтримати дітей, показати, що кожен із них важливий і талановитий.
Хочу подякувати безпосередньо батькам, які в важких умовах військового часу все роблять для того, щоб наші діти мали підтримку, допомогу і батьківську опіку. Сьогоднішній фестиваль говорить про наступне. Ти не один в повсякденному житті. І коли ми говоримо про дітей з особливими освітянськими потребами, ми усвідомлюємо, яку відповідальність сьогодні лягає на всіх нас, на освіту, на владу і на кожного жителя нашої громади. Тому в нинішній день я хочу вам побажати насамперед міцного здоров'я. Хочу побажати здоров'я для наших діток. Хочу побажати, щоб діти знайшли себе в житті за підтримки нас, батьків і всіх небайдужих жителів громади. Я бажаю, щоб закінчилась війна і до рідної домівки повернулися наші мужні, відважні і хоробрі воїни. Сьогоднішнім днем І пам'ятаємо, завдякуючи кому ми живемо. Бачимо ранній світанок, йдемо до наших діток, виховуємо, опікуємося і все робимо для того, щоб вони мали належну підтримку.
На сцені не було переможців чи переможених, бо перемога у щирості, у вірі в себе, у кожному кроці вперед.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Стіною беркути стоять, стріляють снайпери жорстокі, і покалічені кричать, течуть кривавії потоки. В сльозах тополі явори, неначе вимерли всі птиці, сумні симфонії вітри.
За даними Міністерства освіти і науки України, нині в інклюзивних класах по Україні навчається понад 47 тисяч учнів з особливими освітніми потребами, а ще близько 15 тисяч у дошкільних інклюзивних групах. На Івано-Франківщині інклюзивною освітою охоплено понад 2 тисячі дітей, і щороку ця цифра зростає. У Надвірнянській громаді 143 дитини з особливими освітніми потребами. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».